триста шістдесят четвертий день повномасштабної війни. Слава Україні! Незабаром буде рік від найдовшого лютого у нашому житті. Однак, попри все, за цей рік ми стали ще сильнішими, а наші союзники невтомно стоять з нами пліч-опліч. Ми знаємо, що після довгої зими обов'язково настає найквітучіша весна. Дивіться новини на OnLine крапка U A. Далі тільки разом. Росія ніколи не переможе Україну. Про це заявив президент США Джо Байден під час своєї промови у Варшаві. За його словами, на кону нині свобода. А світ зрозумів, що задовольнити апетити агресора неможливо, йому треба протистояти. Радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван зауважив, що Байден обрав дату звернення ближче до річниці вторгнення, щоб окреслити велику картину протистояння цінностей. Італія готує шостий пакет військової допомоги Україні. Про це повідомила прем'єрка країни Джорджа Мелоні під час свого візиту до Києва. Пакет включає три системи П П О САМП-Т, які Італія планує передати разом з Францією, а також Спада і Скайгуард. А США нададуть Україні керовані бомби далекого радіусу дії з джі пі ес-наведенням. Вони здатні вражати цілі на відстані сімдесят два кілометри. Пентагон офіційно не оголосив, що надсилає Україні саме ці бомби, проте заявив, що надає точні авіаційні боєприпаси. Про це було оголошено двадцять першого грудня в межах пакета вартістю у майже два мільярда доларів. А що ж по танкам, спитаєте ви? Польща надасть Україні чотирнадцять танків «Leopard два» упродовж найближчих двох-трьох тижнів після завершення підготовки українських військ на цих машинах. США ж готові пришвидшити передачу танків «Abrams» Україні. Їх можуть передати з наявних запасів і складів США і не чекати, поки виробник виготовить спеціальну партію таких бронемашин, як анонсувалось раніше. Сьогодні російські війська завдали удару по Харкову. Під прицілом окупантів були об'єкти інфраструктури. За інформацією медиків, поранення отримали двоє людей.
Сьогодні зранку чотири ракетні удари. Це Київський район міста Харкова, промислова інфраструктура. Дві людини наразі е, мають там легкі ушкодження, е, їх госпіталізовано. Е, наразі на місці працюють наші підрозділи Де Ес Ен Ес, екстрена швидка медична допомога для того, щоб е, розбирати завали.
Окрім цього, окупанти протягом минулої доби здійснили обстріли п'яти громад Сумської області. Зафіксовано сімдесят вісім влучань. Обійшлося без жертв. Ворог і далі зосереджує наступ на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. За минулу добу підрозділи Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах Куземівки і Діброви Луганської області та Федорівки, Ягідного, Берхівки, Бахмута і Курдюмівки на Донеччині. Неспокійно цієї ночі було й на окупованих територіях. У Маріуполі пролунало близько дванадцяти вибухів. Підтверджено влучання в склад боєкомплектів біля аеропорту Маріуполя та в місце базування окупантів на території металургійного комбінату імені Ілліча. Також вибухи чули в окупованих Донецьку, Макіївці, Дебальцевому, Іловайську та Харцизьку. Сармати Не полетіли. Росія провела невдале випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат» під час візиту президента США Джо Байдена до Києва. Росія заздалегідь повідомила Сполучені Штати про запуск ракети. Випробування не становило ризику для США і країна не розглядає його як ескалацію. Випробування ракети «Сармат», яку на Заході прозвали «Сатана-два» і яка здатна нести кілька ядерних боєголовок, схоже, провалилася. Інакше президент р ф Володимир Путін розповів би про нього у своєму зверненні двадцять першого лютого до федеральних зборів. У десяти містах Росії по радіо пролунали оголошення про повітряну тривогу.
Тревога! Всем немедленно проследовать в укрытие!
Звуком змогли насолодитися слухачі Релакс еф ем, Авторадіо, Юмор еф ем і Камеді Радіо. Ну а тривогу почули жителі П'ятигорська, Тюмені, Воронежа, Казані, Нижнього Новгорода, Магнітогорська, Білгорода, Старого Оскола, Уфи та Новоуральська. Пізніше представники Міністерства надзвичайних справ Росії виступили із заявою про те, що оголошення з'явилося на радіостанціях в результаті хакерської атаки. Тисніть на дзвіночок та слідкуйте за наступними випусками новин на ONLINE UA. Усім мирного неба! Обійняв!